Привіт з Балі! Зараз я в готелі Ritz-Carlton і все тобі покажу і розкажу про нього. Ну а ти підписуйся і став лайк. Дякую!
Ritz-Carlton Bali – це розкішний готель для вибагливих туристів, розташований на південному узбережжі острова в районі з найкращими пляжами Нуса Дуа. До відомої прогуляночної зони з ресторанами та магазинами Bali Collection є безкоштовний мікробус. Територія готелю має площу дванадцять і вісім гектарів і поєднує мальовничі скелі та білосніжний піщаний пляж. А з вікон номерів відкривається захоплюючий вид на Індійський океан та священну гору Агунг. В готелі триста тринадцять розкішних номерів та вілл, площа від ста квадратних метрів, що забезпечує простір та комфорт для гостей. Кожен номер має усе необхідне для відпочинку. На території Ріцу розташовано шість ресторанів, що пропонують різноманітні кулінарні враження. Тут і традиційна індонезійська кухня в сучасному виконанні, і японські страви з акцентом на свіжість та автентичність, свіжі морепродукти з видом на океан. І кожен ресторан має унікальну атмосферу та меню і задовольнить навіть найвибагливіших гостей. Готель має великий спа-центр з екзотичними процедурами, спрямованими на розслаблення та відновлення. Також є фітнес-зал з сучасним обладнанням, заняття йогою та медитацією. Ritz-Carlton має ідеальні умови для комфортного відпочинку сімей з дітками. Тут є і дитячий майданчик, і дитячий клуб, різноманітні розважальні програми та майстер-класи для дітей різного віку, наприклад, кулінарні уроки, екскурсії та спортивні ігри. А ще в готелі дуже приємний дружній персонал.
Резюмую, The Ritz-Carlton Bali – ідеальне місце для тих, хто шукає поєднання розкоші, комфорту та автентичної балінезійської гостинності. Готель дійсно вартує своїх грошей, і я вам його щиро рекомендую, адже під час мого перебування тут я не знайшла жодного мінусу. Ну а якщо ви збираєтесь на відпочинок, пишіть, я організую вашу найкращу подорож до будь-якої країни світу. Дякую вам за перегляд!